Вітаю вас, малята! Сьогодні наше заняття присвячене найромантичнішому танцю в світі, назва якого – вальс. Це дуже гарний танець. Він такий легкий і повітряний, що, здається, ніби пари танцюють, не торкаючись підлоги. Уявіть собі великий та красивий зал, прикрашений квітами та вогнями. Звучить ніжна музика, і пари в гарних сукнях та костюмах починають кружляти в танці. Вони рухаються плавно і витончено, наче лебеді на озері. Назва вальсу походить від слова «вальзе», що з німецької означає кружляти, обертатися. Саме плавне безперервне кружляння пари і є основним рухом пари по залу. Вальс вважають королем танців. Це бальний танець. А серед композиторів королем вальсів вважають Йоганна Штрауса. Уявляєте, свій перший вальс він написав, коли він був такий самий, як ви, у 6 рочків. А за своє життя він створив понад 150 вальсів. Вони швидко поширювалися по всьому світу і здобували все більше і більше нових прихильників. Раніше вальси танцювали на балах, то зараз їх танцюють на урочистих заходах та змаганнях. Послухаємо разом музику Йоганна Штрауса, помилуємося вальсом та визначимо його характер.
Як ви вважаєте, діти, який характер у вальса? Так, легкий, стрімкий, життєрадісний. Вальс – найромантичніший танок серед усіх танців світу. Окрім танців, існують іще інші жанри музики. Давайте їх згадаємо і назвемо основні. Їх, правильно, три. Це танок, пісня і марш. Чим же вони відрізняються? Давайте згадаємо. Якщо мелодія із текстом ллється, тобі співати хочеться, то знай, це перший жанр пісня, друже. Ти це запам'ятай. Ну а коли почуєш звуки й кортить тобі затанцювати, мій друже, це другий жанр музики, танець лунає. Про це згадай. Як в ритмі музики охота крокувати тобі, то знай, це третій жанр музики звучить. Теж пам'ятай. Це марш. Ну що ж, малята, гру починаємо, музику уважно слухаємо, жанр визначаємо.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Здогадались? Правильно, це пісня. А це що за жанр? Так, це танок. Який чіткий ритм? Це марш. А це, правильно, це танець.
Вам хотілось крокувати, діти? Так, це марш.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє, і сріблястим килимком землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната.
А це що за жанр? Так, це пісня. Молодці, малята, ви добре навчилися розрізняти жанри музики. А ви помітили, діти, що і марші, і таночки, і пісні всі такі різні, красиві, і їх дуже багато. Нагадайте, будь ласка, про який таночок ми сьогодні з вами говорили? Так, вальс. А вальси якого композитора ми сьогодні з вами слухали і милувалися таночкам? Так, це вальси Іоганна Штрауса. Молодці, малята, а тепер вже час нам попрощатися. До побачення, малята!